Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Всі святі землі української, моліте Бога за нас. Слава тобі, Боже, наш, слава тобі.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Яко милосердний, прости їм, бо нема людини, щоб жила і не грішила. Ти один без гріха, правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина, бо ти єси воскресіння, життя і спокій спочилих рабів твоїх, нині тут упомянутих, життя, котре віддали за свободу, незалежність нашої держави, Христе Боже наш, і тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Вручити медаль за жертовність і любов до України е, волонтеру Пилипенко Юлії Федорівні. Вітаємо, ми особисто благословляємо, дякуємо. Медаль,
Це перша грамота, яку видав наш предстоятель Епіфаній. Вітаю вас. І ще однією грамотою за заслуги перед помісною Українською православною церквою та побожним народом нагороджується Сивковська Валентина Миколаївна.
Я думаю, це аванс на подальшу працю. Хай Господь благословить вас. Дякую вам.
Служу Україні для Юрія Поліщука, для дружини передайте, будь ласка, це хто в чотирнадцятому році посмертно.
Це для тих, хто посмертно. Це посмертна медаль для Юрія Анатолійовича Поліщука. Тут є його вдова, дружина. Нагороджується медаллю доброволець АТО. Дмитро Віталійович Нафрієнко теж
Я очолюю прекрасний колектив. Це подяка всьому моєму колективу, тому що я горжуся, що вони є патріотами України. Служимо народу України.
Дякую щиро. Дякую.
З чотирнадцятого року посмертно. Перший поклик.
Пашко Дмитру Ароновичу. Пашко Дмитро Аронович, хто нема?
Боротьбу ще до війни. Я впевнений, що ми переможемо, але скажи так само такі слова.
Панчуку Олександру Давидовичу.
Це так само мій бойовий брат, який, я не знаю, який кількості.
Дмитру Ярошу. Я хочу сказати, що цей замок ніколи ні, ніким не був здобутий. Я хочу, щоб ви передали йому картину місцевого дубінського акварелиста Анатолія Казмірука, який входить в десятку акварелістів світу. Тут наш замок, наш оплот. Над ним майорить український прапор. В ньому працюють науковці, робочі, прості люди, які роблять все для того, щоб ми могли з гордістю гордитися всіма людьми, які живуть в нашій країні. Ми представляємо не Дубно, ми представляємо не Рівне, ми представляємо нашу державу. Передайте йому, Дмитру, ще такі слова, щоби всі хлопці ви живими, це наказ від нашого колективу, поверталися до своїх рідних з перемогою. Успіхів вам! п'ятсот двадцять п'ять років.
Дубенському замку. Так?
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різних світи. Я не втомився, а ти. Я не спав шість ночей, а думки полетіли до дітей, що для нас обереги зробили, до жінок, що в молитві проплакали очі, і за стукіт сердець, що в надії трепочуть, в когось час врожай, хтось мільярди складає, а хтось все віддає.
Мета цього заходу – показати, що таке добровольці, що вони за люди, з якого вони зліплені тіста чи металу. Як для мене, то це, мабуть, що якісь металеві хлопці, тому що в них серце тільки належить Україні. І там не йдеться мова там, за гроші чи за пільги, там тільки йдеться мова про Україну. Це братерство, це повага, це шана, це любов до рідної землі, до батьківщини. Тобто про це можна говорити безліч. І ми хочемо з цією виставкою довести дітям в школу, підняти молоде покоління, зарядити в них цю енергію. Можливо, в когось і є цей патріотизм, тільки вони його не можуть, як, скажімо, в собі проявити. Ми допоможемо їм це зробити. А якщо немає, ми його зародимо в дітей. Бо так повинна починатися наша Україна. Із маленької, маленької дитинки, зародженої українцем. Це наша така мета – об'їздити Дуб, місто Дубно, всі заходи, об'їздити Дубнівський район за межами, скажімо, Рівненської області, України. Ну, будемо бачити, як нам.
Слава Ісусу Христу!